Друзі, привіт. Let's go. Так, у мене вже 700. Да, я просто, ну, типу, багато. Тобто з Сумеру я не збирав окулуси. І прямо, короче, да. Вже 190 в Сумеру зібрав. І паралельно там, звісно, по цим всім томбам лазив. Бо треба single pull и робити. Так. Треба single pull и робити.
Ad Astra.
Почнемо з. Що? Що? Prerequisite. А, оцей спочатку. Єлань. А, ні, <laughs> це не Єлань. О, це статуя з метеликами.
Сюда. Остання фотка чисто. І така вимога. Треба, щоб перс був делюк. <laughs> Так, weapon must be a soldier using charge attack and armor.
Many insects have a compulsion to follow the light. And
А, то я можу на Беню. Беня підходить. True Делюк — це Беня. Парочку метеликів ще. Так, все, не буде заключного слова, просто. Так, треба 46 цих приколів. Я зараз от 32. У нас буде дві круточки. Я вже, мабуть, навіть. Я подивлюся, до речі. Зараз треба подивитися історію. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 75. Уже софтпіті пішов. А ну. No. Next. Ні, поки. <laughs> Не повезло поки. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, давайте. Нормальну паті треба. Я думаю, що
Oh, leave me alone.
просто шотнемо.
Never mind. Let's go. My experiment.
Will succeed.
Everybody stand! Citlali, East Papa, get 'em!
Light of the blazing sun! Incinerate!
35.
Adventure time! I'm going in! Get to work! Suffer the wrath of
Wrath from the sky!
Нормально Сітлалі дамажить. <laughs> Головне, щоб Беннет спочатку ультанув і типа melt. 38. Цікава пір'їнка, але без кріт демеджу таке собі.
Teamwork is Animo test 60. Show no mercy. Get to work. Citlali, East Papa. Get
Light of the blazing sun!
Щось не задамажила Сітлалі. 41.
I'm going in!
Absorption test.
Show no mercy.
Wrath from the sky!
Ще один раз треба, блін, ще треба один раз. Ладно, не будемо прямо зараз. Якраз буду збирати ввечері далі окулуси.
Ad Astra. Thank you for
Я хочу перевірити ще одну теорію. Ну, не те, що теорію, а вчора дві звичайні крутки мені дали. І я хочу подивитися, чи не лишнього я тут не накрутив. А, ні, нормально, дві круточки вчора. Є. Ну є. Па-пара-па-пам. Так, що все, да? Ну, таке, конечно, давайте в чайник.
Один ковток, і ти у ритмі.
This realm is true.
Що, знову щось нове? Ще одна нова деревина. <clears throat>
If you ever have.
Так, що таке, друзі? Поки зараз, ну я думаю, що ввечері вон мені випаде Мулані. А ми поки що let's go Star Rail. Так, а це що таке? Нінгуан. Let's go. Let's go. Фіжер. Уже? Ні, це не зараз Фіжер, це буде трошки згодом. Давайте на dot set далі ходити. Точити доти.
Stand still. Be intoxicated. Relax. In the abyss's revels, your cries rise. Time to say bye. Boom.
Вау, 1 HP. <clears throat> Атака, ну таке дуже. І тут не дуже.
Time to say bye. Boom. Relax.
Fiend or devil. I'll crush them all!
Time to say bye. Boom.
Speed. Speed, але. О, блін. Без атаки. Ну, давайте оцей speed залишимо. Треба просто швидкості мені більше.
In the abyss's revels, your cries rise.
Beneath the waters lies an endless abyss.
Stand still. Relax. Time to say bye. Boom. Be intoxicated. Stand still.
Ну, атака, ефект hit rate. Flat атака.
Relax. Think with me. Stand still. In the abyss's revels, your cries rise.
Ну, вообще, типа, якщо подивитися естетично, Кафка просто топовий перс.
Time to say bye. Be intoxicated. Relax.
Типа, з узішкою, з катаною. Кидає там ці свої технологічні гранати павучеві. <laughs> Так.
Stand still. Think with me. Relax. In the abyss's revels, cries rise.
Круто, що повернули доти.
Time to say bye. Boom.
Effect hit rate speed. Це ми залочимо. Фігня.
Time to say bye. Boom.
Get them!
Relax.
Fiend or devil. I'll crush them all!
Time to say bye. Boom.
Be intoxicated.
Так, ну витратити 300 тисяч якось мені впадло реально. Це треба точити, щоб точити щось. Не знаю навіть не знаю. Так, давайте круточку на Хесіленсія. Може повезе. Може повезе. Та-та-та-та, ні. Не повезло. <laughs> Окей, друзі, let's go Zenless. No.
A hot cup of coffee isn't just for the early birds. <clears throat> The night owls. Whenever you feel lost, you can always come back here for a cup of coffee.
Новий Ліптон Ice Tea.
Так, стоп. Да, там нормально, теоретично. Цей втомився. Стоп, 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 стоп. Цей не до кінця. О. Що там ще? Оце. Трошечки сабмітів.
Not going to deal with you individually, but
Блін, ну тут треба цей сет для якихось аномальних. Ну, атака якби норм стат. Типа два шматки, от два шматки на аномалія перс. Гормон панк. Ну, воно як частіше як альтернатива йде. Краще proficiency запулити, я не знаю. Може, комусь там буде складно. Коротше, я не думаю. Ну, якщо там треба кап якоїсь атаки дуже високий, ну, зараз всі набирають без цього. Кого там.
A chance to score! Clear your mind. Blink your strikes to score! A chance to score! Your weakness has been exposed.
Шостий HP.
I got this! Adjust your breathing. Blink your strikes to score! I let's ride the wave! Stay on offense! No time to deal with you individually. Apologies.
Crit damage. Ну, це не ті дроїди для аномалій. Так, ну у нас 8, ми не будемо робити цей во. На здачу там цілих 12 одиничних треба витратити, ми цього, звісно, робити не будемо. А взагалі є. Ні, у мене тільки ці одиничні. Батарейки немає. Ну да, круточка. Круточка. Чисто такі single pull и. Я не вірю, що мені, ну, типа 8 днів до гаранту забагато. Чисто. Якщо шальна Еліс залетить, то це, звісно, буде весело. Ну, давайте, single pull и.